Батько каже, що в мене не всі дома. Та дарма, колись посходять.
Саме в ці дні проходить третій міжнародний фольклорний фестиваль «Країна мрій». Це свято примушує нас відчути зв'язок із прадавньою культурою. Цього року «Країна мрій» представлена на семи сценічних майданчиках, де відбуваються неповторні програми. Музика, танці, театр, народні промисли та ігри. Кожен знайде тут розвагу до душі. Організатор «Країни мрій» Олег Скрипка тішиться зі зростаючої популярності фестивалю. Вже перший день дійства зібрав близько 10 тисяч глядачів.
Потрібно спілкуватися, зустрічатися, обмінюватися інформацією. І це все є позитивні емоції, які складають, ну, наше життя. Ми живемо позитивними емоціями, які потім відкладаються нам в пам'ять, в досвід. От, і так ми просовуємось далі і ближче до нашої гарної демократичної країни.
Это как дарбука, да, вот что-то похоже.
Трирічна історія фестивалю запровадила вже й свої традиції. Існує своєрідний дрес-код – це етнічний стиль вбрання. Кажуть, доцільний одяг підсилює враження від країни мрій. Якщо хтось не встиг попрацювати над образом, прикраси й одяг можна придбати на ярмарку народних промислів. І не тільки суто українські. Музична програма фестивалю геть насичена. Феєричне дійство на головній сцені фестивалю починається з 7-ї. Вже під перші акорди деінде на співочому полі спалахують танці. Вік присутніх тут аж ніяк не впливає на ступінь отримуваного задоволення. Сумувати не доводиться ані молоді, ані людям літнього віку.
Мені сподобалося все. Оце я тільки що ходив кругом, народні умільці, танці, музика. Мені це все дуже сподобалось. Люди веселі, в настрої такі. Прямо добре на них дивитися.
Просто настільки багато українців щирих від душі, настільки їх багато, що у нас у нашій Україні таке майбутнє, що <laughs> я просто шаленію від цього.
Найбільше ж задоволення, звичайно, отримують діти. Малечу розважають іграми й казками, вчать танцювати, співати, ліпити. Відчути себе часткою дійства дуже просто – брати участь в усьому, що відбувається навкруги.
Це я просто навчився ще з дитинства робити і так по цей день і роблю їх. Я вже займаюся цією справою років 40. І я бачу, що і справді воно дуже мені пригодилося. Люди інтересуються, дивляться. І кожного інтересує, звідки я навчився.
Ноги босі, спина в глині, видно, хлопець із Волині.
Найпопулярнішим з народних промислів виявилося гончарство. Під керівництвом досвідчених гончарів ліплять всі бажаючі.
З дерева пробував різати, з того там, з металу пробував так трошки працювати з металом. Ну, цікаво, цікаво, але гончарство найближче, найпростіше. Ну що, нічого не робиш, стоїш собі в грязі ковиряєшся, все так тобі добре, так і добре. Чому саме глина? То, що вона приємна, то, що вона цікава, то, що вона піддатна, ну така як жінка. <laughs> Оце таке. Ну що вам сказати? Гончарство — це все. В ролі творця хочеться ж побувати.
Завтра останній день фестивалю «Країна мрій». Якщо ви ще не відвідали свята, завітайте до співочого поля, адже наступного разу така можливість у вас з'явиться лише за рік.